Розв'язування задач за темою електричний струм в електролітах. При розв'язуванні задач за темою електричний струм в електролітах використовується формула, що маса у нас дорівнює добутку К помножити на І помножити на Т. Тут у нас К – це електрохімічний еквівалент, а І – це сила струму, і Т – це в нас час. У нас задача перша така. За сили струму 5 А за 10 хвилин в електролітичній ванні виділився цинк масою 1,17 грам. Визначте електрохімічний еквівалент цинку. Ми переводимо спочатку масу в кілограм. Отримаємо 1,17 на 10 мінус третьому кілограм. Сила струму дорівнює 5 ампер. Час дорівнює 10 хвилин. Переводимо в секунди, це буде 10 на 60, 600 секунд. Електрохімічний еквівалент з формули М дорівнює К помножити на І помножити на Т дорівнює К дорівнює М розділити на ІТ. Перевірка розмірності показує, що ми отримали К в кілограмах на кулон. Обчислення електрохімічного еквіваленту показує тут 10 мінус третьому і на 10 в третьому, мінус 3 мінус 3 дає 10 мінус шостому, і ми отримаємо з вами 0,34 кілограми на кулони. Наступна задача. Під час електролізу розчину мідного купоросу за одну годину виділилася мідь масою 500 грам. Визначте силу струму в колі. Нам потрібно перевести в одній годині у нас 60 хвилин, а в одній хвилині 60 секунд, тому це 3600 секунд. 500 грам – це 0,5 кг. Електрохімічний еквівалент у нас для цієї речовини дорівнює 0,33 на 10 мінус 6 кг на кулон. Знову ж таки застосовуємо формулу. Маса дорівнює К помножити на І помножити на Т. З цієї формули ми виражаємо силу струму І, яка дорівнює М розділити на КТ. Перевіряємо розмірність, і перевірка розмірності дає, що ми з вами отримали все в амперах, все отримали правильно. І тому обчислення у нас з вами дає далі, що ми отримали з вами 420 ампер.
Наступна задача. Ця задача вже більш складна, в ній буде застосовуватися більша кількість формул. Тому увага! За допомогою електролізу зробили нікелювання пластинки площею 200 см квадратних. Електроліз робили за сили струму 2 А. Товщина шару нікелю 0,2 мм. Протягом якого часу відбувся електроліз? Ми переводимо спочатку сантиметри квадратні в метри квадратні, зважаючи на те, що в одному сантиметрі квадратному у нас 1 сантиметр квадратний – це у нас з вами 10 мінус четвертій степені метрів квадратних, тому площа буде дорівнювати 2 на 10 мінус другому метрів квадратних. Сила струму дорівнює 2 ампери. У нас з вами товщина шару H дорівнює 2 мм, переводимо у метри. Це буде 2 на 10 п'ятому степені метрів. Електрохімічний еквівалент для нашої речовини за таблицею дивимося 0,3 на 10 мінус 6 кг на кулон. Ну і РО для нашої речовини 8900 кг на метр кубі. Масу шару нікеля, отриманого за час Т, ми можемо одержати двома шляхами. Перший – це закон електролізу. М дорівнює К помножити на І помножити на Т. А з іншого боку його можна виразити через площу пластини і товщину шару нікелю. Ми з вами площу помножили на товщину S на H і помножили на густину. Якщо ми з вами прирівняємо обидва вирази, так, масу оцю прирівняємо, оцю масу дорівнює К і Т, і оцю масу РО SH, то ми з вами отримаємо рівняння К і Т дорівнює РО SH. З цього рівняння знаходиться час. Час у нас з вами знаходиться як РО SH, те, що знаходиться в правій частині, розділити на КІ, те, що залишилося від лівої частини. Перевірка розмірності показує, що ми з вами все правильно отримали в секундах, і це приблизно буде 5,933 тисячних секунди. Остання задача, яку ми сьогодні з вами розглянемо, це за допомогою електролізу, що відбувся за напруги 5 вольт, одержали 4 кг алюмінію. Який час світили 5 енергозберігаючих ламп потужністю по 18 Вт за рахунок цієї електроенергії? Ну, по-перше, у нас тут з вами треба враховувати, що у нас з вами 5 ламп, так? По-друге, потужність 18 Вт і електрохімічний еквівалент для нашої речовини дорівнює 0,9 на 10 мінус 6 кг на кулон. В цій задачі ми з вами Відповідно до закону збереження енергії, витрати електроенергії вони дорівнюють роботі електричного струму при електролізі. А дорівнює У помножити на І помножити на Т, добуток напруги, сили струму і часу. Ми з вами користаємося законом електролізу, згідно якого М дорівнює К помножити на І помножити на Т. І давайте ми з вами зробимо тепер наступним чином. Ми розділимо у цих двох рівностей ліву частину і ліву частину, розділимо перший вираз на другий. Ліву частину на ліву частину – це А розділити на М, права частина У і Т розділити на К і Т. Ну і ви бачите, що у нас залишається, тут у нас Т і Т скорочуються, ви бачите, І і І скорочуються, і залишається тільки А розділити на М дорівнює У розділити на К. Ми з вами також знаємо, що формула для роботи, вона у нас, ось така у нас є формула для роботи, вона А дорівнює ПТ. Але у нас тут з вами потужність помножити на час. Але у нас тут з вами 5 ламп, тому у нас тут з вами А дорівнює 5 ПТ. Тому ось оцю формулу, яку ми з вами отримали, А розділити на М дорівнює У поділити на К, ми з вами підставляємо замість А, ми з вами підставляємо 5 ПТ, ви бачите. І ось таким чином 5 ПТ розділити на М дорівнює У розділити на К. З цієї формули випливає, що Т у нас дорівнює за властивістю пропорції М помножити на У і розділити на те, що залишилося від цієї пропорції. Від цієї пропорції залишилося у нас 5 КП, ви бачите, залишилося. Перевірка розмірності показує, що у нас з вами ми час з вами отримали в секундах, і обчислення показує, що це приблизно буде 2,47 на 10 в шостому степені секунд. Дякую за увагу. На все добре.